Привіт! Сьогодні хочу вас трошки шокувати своїм виглядом без макіяжу. От сижу, ще до роботи мені трошки є часу перед нічною зміною побути вдома. Вирішила попити оцієї кави, яку я зі Львова привезла. Кава, коли падає дощ, називається. Заварила я її і в оцій ось кружечці з країни Чорногорії. І додала, отака кава вийшла. Додала я отакого ірландського крему сиропу зі Львова теж привезений. І хочу розповісти вам про свої враження від моєї мандрівки. Дуже сподобалось мені Чорногорія. Проїжджали ми Румунію, Сербію. Понад 1000 кілометрів подолали, щоб дістатися Будви, містечка на узбережжі Адріатичного моря. Дуже красиві місця, гори, скелі, море чудове, чисте, прозоре, в міру прохолодне було. Вітру майже не було такого обдуваючого, як, от, наприклад, буває в Одеській області або в Херсонській області біля Чорного моря. Коли виходиш в мокрому купальнику і стає дуже прохолодно іноді. А там, у Будві, в Чорногорії, було мені дуже комфортно засмагати. Ну, чесно кажучи, чомусь це відео не передає засмагу в повній мірі. Не знаю, може, ось іще отак руку вам покажу. Але насправді засмага в мене така досить помітна. Бо я ще й вдома встигла засмагнути. Ну, і що хочу вам сказати. Ну, мабуть, всіх цікавить, а скільки коштувало, як довго їхали, скільки коштувала подорож. 320 євро З людини. Ну, це мені стільки коштувало. Дочці коштувало дешевше, їй зробили хорошу знижку. Іншим людям, можливо, б коштувало дорожче, тому що ми замовили цей тур заздалегідь, мабуть, за півтора, а то навіть і за 2 місяці. Так, десь навіть більше, ніж за 2 місяці. 5 днів, 6 ночей ми були в Чорногорії. Їхали ми майже добу, бо вночі теж їхали. Відповідно, ну, було комфортно в автобусі, і лише від того, що довго сидиш ноги внизу, то ноги отікали. Трошки, як то кажуть, припухші були ступні, ну, але нічого, за день-два все відійшло, встало в норму, прийшло. А назад вже як ми їхали, то ми намагалися сідати так, щоб піднімати то одну ногу, то іншу, то класти ноги один одному на коліна, з донькою я їздила, щоб було комфортніше, щоб ноги не отікали. Краса неймовірна. Особливо було гарно, коли їхали Сербією. В Сербії свої гори, по-своєму красиві, вірніше. Там вони покриті лісами, хатинки стоять дуже гарні, всі такі коричневою черепичкою вкриті. Немає такого, як от у нас, металошифер якийсь використовують різнокольоровий, там стіни фарбують будинків, наприклад, і в салатовий, блакитний, там жовтий якийсь. Там будиночки всі такі більш-менш однакові, скромні такі, в пастельних тонах стіни. І черепиця в них така глиняна, мені здалося, в більшості так, глиняна, навіть покрита мохом. І це було так і в Румунії, так і в Чорногорії, в Сербії теж. Що в самому місті Будва в Чорногорії мені сподобалось, те, що клімат такий, що там квітують оліандри, там квітують камелії, але камелії ми вже не застали, вони відквітлі були. А от оліандри дуже здорові повиростали, такі височенні.
Метрів до, мабуть, 5 висотою точно. І вширш такі кущі олеандрів, вже як дерева такі здорові. Пальми у Будві. На пальмах висять якісь ягідки такі жовті. В дописах я фото показувала, здається. Кактуси, прям по скелях ростуть кактуси, на скелях, на скелистих таких місцях. От на одному з пляжів відео коротке є, в мене вже викладене давно. І там на одному з пляжів за старим містом Будви, під скелями, коли ми там плавали з донькою, то я розгледіла там багато кактусів на тих скелях прямо звисають. Але такі кактуси в нас, до речі, тут у моєму місті теж ростуть у приватному секторі. Я бачила у двох місцях. Поряд зі мною навіть є такий кактус, якось покажу вам, зніму відео, але будуть там гавкати собаки. І на моїй вулиці, трошки далі від мене, теж люди прямо біля дороги посадили такі кактуси, і вони в них гарно ростуть. І зимують, нічим їх не вкривають. Що сподобалося, ну, така атмосфера, звичайно, така для відпочинку там у місті. Дуже гарні ресторанчики, кафе, багато страв готують із риби, з морепродуктів, морозиво смачне. Тут вже в нас морозиво, <laughs> мені здається, не таким смачним, його не хочеться навіть купувати. Ну, але ціни такі. От, наприклад, одна кулька морозива, дивлячись там де і хто виробник, то можна було і за 50 центів одна кулька морозива купити. Його тобі в ріжок покладуть, і ще ріжок 10 центів, здається так. А от якщо це італійське морозиво, то воно вже буде вартувати 1 євро одна кулька. А інша фірма, яка більш відома, італійська, то там навіть по 3 євро одна кулька морозива. І або ріжок, до нього окремо ще треба заплатити.
Більше, ніж 10 центів, не пам'ятаю вже, ну, мабуть, пів євро, 50 центів, десь так. Або паперовий стаканчик тобі з ложечкою запропонують. І різна їжа, вулична, дуже різноманітна, європейська і не тільки. Ну, там багато італійців, тому що, як нам розповідала екскурсовод, Чорногорія була і під італійцями, і під французами, під німцями, під турками деякі часи, і трошки понабиралася культури з цих країн. І італійців чомусь привабила теж Чорногорія, і там у них є і магазини свої, і там багато чутно італійської мови. Іноземців багато з Англії, чула німецьку мову. І також, мабуть, серби, хорвати і самі чорногорці, мешканці Будви теж були на пляжах. Мова в них подібна трошки до нашої, зрозуміти можна, що там хто говорить. Наприклад, хлопчик носив лимонад по пляжу, і він сам його, видно, зробив, може, мати допомагала, і одноразові такі стаканчики. То він казав: хладна лімонада, по 10 центів одна чаша. Все зрозуміло, скільки що коштує. Також носили по пляжу кукурудзу і казали: злата кукурудза. І нас в кафе, в ресторанчиках розуміли офіціанти. І, до речі, офіціанти чоловіки в основному, десь одна чи дві дівчини я бачила всього. Скільки ми не ходили, не гуляли, не дивилися, але в них в основному офіціанти чоловіки, причому різного віку, навіть були такі, що за 60 років. Офіціанти володіють англійською мовою, тому і доня моя спілкувалася, практикувалася з ними англійською мовою, англійську мову практикувала.
А чи сказала я, чому Дуці зробили знижку? Бо в неї був день народження, як ми приїхали в Будву 10 серпня, то в неї був день народження якраз, тому їй зробили хорошу знижку в турбюро. Також ми відвідали екскурсію. Екскурсія коштувала, треба було за неї платити окремо, 46 євро з людини, але плюс 7 євро за те, що там на катері нас на острів доправили і назад привезли. І ще 2 євро за навушники, тому що ми слухали через навушники екскурсовода. Відвідали ми Боко-Которську затоку, ну, звичайно, дуже гарно. І, як то кажуть, словами пересказувати і розповідати можна дуже багато, але краще поїхати і побачити цю красу на власні очі. Що не сподобалось? Ну, вибачте, але пісок на пляжах, ну, там частково галька була, цих мушель не було, ракушок ніяких. Дивно так. Пісок був такий, як от в Одеській області на Чорному морі, такий не мілкий, досить крупний такий, і він без мушель, без ракушок. Галька потрапляла, камінчики. Так от у тому піску було дуже багато недопалків від цигарок. Це для мене було дуже дивно. Мені здалося, що в Лазурному, в Херсонській області, там, де я відпочивала в санаторії і не один раз, і в Одеській області, в Чорноморську, пісок набагато чистіший. Тут же в Будві дуже багато урн. Вони стоять на пляжі, на виході з пляжу, на набережній, біля кожного кафе. Прямо на піску, біля роздягалок стоять ці урни для сміття. Але чомусь люди, як я помітила, сидячи до десь 8 години на пляжі, що люди залишають після себе сміття, пляшки порожні, пакетики, те, що не доїли. Ну, не в більшості, але сміття залишають багато на пляжі.
І тому було дуже неприємно. Пісок гарячий, виходиш, хочеться лягти на чистеньке покривальце, але те покривальце треба покласти на ті всі недопалки, які намагалася я засипати піском, але все одно вони весь час, люди йдуть, і ті недопалки за ногами <laughs> з того піска на поверхню вилазять. Ну, пісок брудний був, дуже брудний. Мабуть, його просто ніхто там не пересівав довго, може, ті недопалки назбиралися там за останні всі роки, які там були люди. Але я думаю, що все-таки можна було б якось його пересівати, хоча б рано вранці або пізно ввечері. Оце було одне таке негативне враження. Ну і сонце дуже пекуче. Дуже пекуче сонце. Мабуть, пекучіше, ніж в нас. Тому там сезон, що дуже добре, там сезон для відпочивальників і для купання навіть у вересні, жовтні і ще й у листопаді можна туди приїхати і відпочити, і засмагнути, і покупатись. І в травні місяці теж вже в них можна їхати відпочивати. Буде тепло, море буде теплим. У морі немає медуз, не бачила жодної. Море дуже солоне, таке, що ж пекло очі. І коли ковтнула тої води, то в горлі пекло й дерло декілька хвилин. Почала кашляти, дуже пекуче солоне море. Ну, вода, я б не сказала, що гірка. І вона навіть якась така приємна на смак була. І немає такого запаху моря, мідій, от, водорослі, таких водоростей, як от Чорне море, приїжджаєш, воно зразу вже за метрів 100-200 вже від берега відчуваєш запах моря. А тут морем пахло, але не так і не дуже. Розваг дуже багато, як з яких завгодно, хто любить які екстремальні види розваг, все це є у Будві. Не знаю, чи поїду я ще раз колись туди.
До речі, знижки у вересні, 14 вересня я дивилась, вже за 300 євро можна відвідати від цього самого оператора туристичного вже на 8 днів. Тобто вже вигідно поїхати, відпочити. І ще ми там їли багато інжира. В них також він росте в кожному дворі, як у нас яблуні та груші та вишні. Ми також там куштували вино. Ми привезли додому чорногорську горілку, яка називається ракія, вона дуже смачна. Ми привезли сиру, ми привезли прошуто, як там вони називають, якось трошки прошут. М'ясо таке зав'ялене, можна сказати, так. В них є що поласувати, є чим поласувати, і що мені сподобалися піци, які роблять буквально на тій вулиці, де ми жили, маленька така павільйончик піцерійка, але піца в нас тут у Кривому Розі, яку б піцу ми не покуштували, але я бачу, що на начинці економлять. А от в Чорногорії там 8 євро, 9 євро, 10 євро піца вартує, та, що розміром 30 сантиметрів. Але там настільки багато начинки, сиру, що вдвічі товстіше начинки шар, ніж того тістечка. Тісто дуже тоненьке. І вони при тобі її, відповідно, готують. І дуже приємно взяти її з собою на пляж і там поїсти. Дякую, що витримали ці 20 хвилин моєї розповіді і мене без макіяжу. Якщо хочете швидше, щоб відео пройшло, прокрутилося, то ви знаєте, там можна швидкість додати. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ну, можливо, буде ще в мене відео враження від Львова, але у Львові я небагато місць відвідала, і я, мабуть, все-таки не буду вас лякати своїм ненафарбованим обличчям, зроблю такий макіяж і щось вам ще розповім цікавеньке про Львів. Всім пока-пока!